Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Служба безпеки України заявила, що за сприяння внутрішньої безпеки Бюро економічної безпеки на співпраці з країною-агресором викрили заступника керівника територіального управління БЕБ в Одеській області. За даними спецслужби, посадовець є співзасновником луганської компанії, що займається нерухомістю та тимчасово окупованій території, фінансує російський бюджет у вигляді сплати податків. За матеріалами справи у 2023 році це підприємство було зареєстровано за законодавством РФ. При цьому відкритий правоохоронець володіє у ньому 50% статутного капіталу. Згідно з наявними доказами, фірма здає в оренду офіси комерційним структурам та громадським організаціям в Луганську, які донатять на армію РФ, зазначають в СБУ. Також це підприємство регулярно поширює оголошення про збір коштів на потреби окупаційних угрупувань країни-агресора на власному сайті та сторінках у соцмережах. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ планують повідомити посадовцю БЕБ та його спільнику про підозру.